Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Маю погодитися із висновком Головного управління розвідки Міністерства оборони України, що в ситуації з літаком, який був знищений над Білгородом, ми маємо справу із широкомасштабною інформаційною провокацією Російської Федерації. Я, звичайно, не можу достеменно сьогодні сказати, що саме відбулося, хто знаходився в цьому літаку, наскільки відповідає дійсності, навіть на який відсоток реальності та російська версія, яка активно розкручується з самого ранку. Однак те, що я чітко усвідомлюю, те, що сьогоднішні події підтверджують раціональність моєї думки про те, що в країні, яка знаходиться у війні, потрібно не політична, а саме воєнна цензура. Ми витратили величезні бюджетні гроші на створення так званого телевізійного марафону. Ми витрачаємо величезні зусилля для того, щоб цей марафон створював ту саму реальність, яка подобається у владних кабінетах. Ми досі є свідками політичної боротьби з опонентами в умовах, коли тільки національна єдність є реальними ліками, які допоможуть країні вистояти у багаторічному протистоянні із Російською Федерацією. А воєнної цензури у нас немає. І саме тому будь-який вброс інформації в українське суспільство, будь-які джерела, які повідомляють ту чи іншу новину, не мов би з лінії фронту, не перевіряються так, як це мало б відбуватися в воюючій країні. Я неодноразово нагадував вам, що в Ізраїлі громадяни і під час воєнних дій можуть висловлювати будь-які думки про ефективність роботи власного уряду. Можуть бути не у захваті від особистості лідера держави і вимагати його відставки. Це нормально у демократичному суспільстві. Вся ідея про те, що треба згуртуватися навколо очільника держави під час війни, це радянський наратив, який не має нічого спільного із реальними потребами виживання цивілізованої країни. Але навіть для того, щоб отримати прізвище людей, які загинули під час воєнних дій, І надрукувати їх у медіа потрібний дозвіл воєнної цензури. Саме за допомогою такого інструменту поєднання демократії і чіткого обмеження воєнної інформації Ізраїль виграє у війнах. Саме тому в ізраїльських медіа не може бути ситуації, коли вони повідомляють якусь неперевірену інформацію, якою потім ворог оперує для того, щоб розігрівати інформаційне тло саме у ворожій державі. Та ще й використовувати цю змінену інформацію як доказ власної правоти у діалозі з світовими медіа. Так, як відбулося і з цим літаком. Звісно, воєнна цензура теж не панацея. Я вам нагадаю нещодавню історію з останньої війни Ізраїлю проти Хамасу, коли було повідомлення про те, що Ізраїль наніс ракетний удар по лікарні у секторі Гази, що там величезна кількість жертв, що лікарню зруйновано, були спалахи безумства у країнах так званого глобального півдня. А наступного дня виявилося, що ніякого ракетного удару по цій лікарні не було, і вона не зруйнована, і такої кількості жертв немає, що це була справжня пропаганда, якраз налаштована на такий спалах насильства і божевілля, який ми спостерігали цього непростого дня. І, до речі, на зрив важливого міжнародного саміту за участю самого президента Сполучених Штатів. І організатори цієї інформаційної провокації досягли того, чого вони бажали досягти. Але це не означає, що інформаційним провокаціям не потрібно пручатися. Як можна це робити в умовах війни? По-перше, не залишати ворогу інформаційну сцену. Ми бачимо, що ситуація навколо літака в Москві розкручується за допомогою високопоставлених чиновників, що головними виконавцями ролей у цій історії стали спікер Державної думи Російської Федерації і голова комітету по оборони Російської Державної думи. При тому, що всі інші можливі виконавці, очевидно усвідомлюючи те, що інформацію, яку вони надають, важко підтвердити, залишаються в тіні, включно з прес-секретарем президента Росії і самим російським президентом Володимиром Путіним. Але якщо б українські джерела синхронно реагували б на ці інформаційні провокації, просто повідомляючи про те, що вони ведуть розслідування цієї ситуації на такому ж самому рівні відповідальності, на якому це робить ворог, то інформаційної провокації могло б не бути.
Ми маємо усвідомлювати, що за наступні роки війни Росія завжди буде використовувати можливості звинувачувати Україну і у її власних помилках, і у своїх власних злочинах. І до цього завжди потрібно бути готовими, якщо ми з вами розуміємо, що нам ще довгі кілометри нескінченного марафону, метою якого є насамперед, як перша задача, виживання у цій багаторічній війні із ворожою державою, метою якої є знищення української державності як такої, вигнання українців з їхніх етнічних земель. Це перша мета – виживання, а друга мета, якщо вдасться вижити, це важлива задача. Друга мета – це відновлення нашої територіальної цілісності, а третя війна, яка третя мета, яка вже є після цього відновлення нашої територіальної цілісності, якщо вони відбудуться, це перемога у війні, якщо ми з вами розуміємо, що ця війна може продовжитися і після цього відновлення. І от якщо ми з вами налаштовані на ці роки невпинної, чорної, складної війни, яка стає синонімом нашого існування в Україні, ми маємо розуміти, як протистояти інформаційним атакам. А якщо задача зберегти рейтинг для ефемерних виборів, які навіть якщо і відбудуться, нічого не змінять у нашому з вами житті, бо депутати будь-якого нового парламенту будуть такими ж депутатами часів війни, руйнувань, ракетних обстрілів, польотів безпілотників, пошуків виходу в безвихідні ситуації, які депутати нинішнього парламенту, і те ж саме стосується президента. Якщо про рейтинги думати і про отримання влади, якщо думати про те, хто перший повідомить неприємні новини, якщо вони є, то, звичайно, ефективність нашого протистояння з ворогом буде дуже умовною. Чи може Росія навмисно організовувати провокації для знищення українських полонених? Звичайно, може. Вона це робила в Оленівці, вона це буде робити ще десятки разів під час цієї багаторічної війни. Адже пройшло тільки два роки, подумайте, тільки два роки. А такі війни продовжуються дуже довго. Два роки – це не термін. Як можна реагувати на цю провокацію? Відразу на неї відповідати. Відразу повідомляти про готовність розслідувати ситуацію. Відразу давати чіткі роз'яснення власним співвітчизникам і світовим медіа. Не зволікати з реакцією. Тому що будь-яке зволікання з реакцією залишає Росію єдиним ньюсмейкером на цьому інформаційному полі. Боротися за свідомість громадян. Якщо ми не хочемо, щоб громадяни вірили проросійським і російським анонімним інформаційним каналам, не треба створювати власних. Якщо ми віримо, що анонімність інформації допоможе у боротьбі з політичними опонентами, той, хто в це вірить, має розуміти, що у нього є набагато більш серйозний політичний опонент – російська пропагандистська машина, яка все одно може створити в десятки разів більше анонімної інформації, ніж ті, хто цим займається сьогодні.
І кожного разу це стає абсолютно очевидно. Ось на тлі всієї цієї історії потрібно зробити простий висновок. Отямитися, прокинутися, розуміти всю масштабність і складність задач на наступні роки війни. І якщо це буде так, то кожен з нас не дві тисячі двадцять четвертого та дві тисячі тридцять четвертого року, якщо це все тоді закінчиться, скаже, що ми все зробили правильно. Ну і, звичайно, така правильна і чітка реакція – це й шлях до набагато більш швидкого, ніж дві тисячі тридцять четвертий і навіть дві тисячі двадцять шостий рік закінчення війни. Принаймні, якщо не остаточного, то тимчасово, яке дало б нам можливість готуватися до нових раундів неминучого російсько-українського протистояння, яке стає сенсом виживання української держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!